Отже, вперше маємо дві резолюції. Одна з них – резолюція, яку підтримала Україна разом з партнерами, більшість країн Європейського Союзу голосували за цю резолюцію, крім Угорщини. Та друга резолюція Сполучених Штатів Америки з поправками, які передають, принаймні частково, позицію України та наших європейських партнерів. Але на засіданні Ради безпеки вже було не так. Рада безпеки прийняла е, американську версію резолюції, ту первинну, яка складається з однієї фрази, і жодних доповнень чи змін до цього тексту не було. І тому наші партнери з Європи утримались при голосуванні цього проєкту. Отакий маємо розклад станом на двадцять четверте лютого, день, коли три роки триває велика повномасштабна війна в Україні і коли агресор продовжує чинити злочини на нашій території. І шлях до миру, як ми бачимо, буде і далі складним. Нема простих рішень для проблем, які створювалися роками, які накопичувалися в ідеології і в діях диктатора в Москві, який прагне домінувати в тій частині світу, що він її вважає своєю спадщиною за підсумками Другої світової війни. Цього нема, цього не буде. В цьому нас підтримують наші європейські партнери.